Друзі, вітаю! Мене звати Іра, я із Києва. Сьогодні у нас вісімнадцяте травня, і цьогоріч саме в цей день ми святкуємо День вишиванки. А зараз я приїхала в центр, щоб прогулятися та подивитися на гарно вбраних у вишиті сорочки людей. Останні кілька тижнів нам в Києві ворог влаштовує справжній терор. Майже кожної ночі маємо ракетні та дронові атаки, які не дають нам нормально виспатись. Але зранку Київ наче оживає і, мов нічого не трапилося, люди йдуть на роботу, сміттєвози забирають сміття, а трамвайчики везуть пасажирів до пункту призначення. Ну а сьогодні, в День вишиванки, після чергової нічної ракетної атаки, українці ще й одягнули свої ошатні вишиті сорочки і всім своїм виглядом показують, що нас неможливо зламати. Мабуть, ви вже чули про те, що День вишиванки був започаткований у Чернівцях Лесею Воронюк. Саме вона у дві тисячі шостому році запропонувала своїм одногрупникам, які були студентами Чернівецького національного університету, прийти на заняття у вишитих сорочках. Ну а згодом, як ми всі знаємо, така ініціатива студентки переросла у Всесвітній день вишиванки. Я вперше почула про таке свято у дві тисячі п'ятнадцятому, здається, році, і саме тоді купила собі свою першу вишиванку. До цього ні в мене, ні в кого з моєї родини вишитих сорочок не було. Я вже казала, що виросла в центрі України в не надто патріотичному середовищі, тож пізнання таких українських етнотрадицій для мене відбувалося та й відбувається вже в дорослому віці і моїми власними силами. До речі, вишиванка – це сучасна, більш нова назва традиційної української вишитої сорочки. Зараз я вже маю три вишиті сорочки і не планую на цьому зупинятися. А взагалі я собі дуже хочу давно вже придбати такий національний стрій, а, Черкащини або Наддніпрянщини, бо я з тих країв родом. Це, знаєте, коли така довга вишита сорочка, потім плахта, зверху керсетка або ще жупан, це по-іншому називається, на шию такі класні коралі і дукач. Дуже мені хочеться повністю цей стрій собі придбати. А якщо не знаєте з цього половини слів, нічого страшного, я сама ще й недавно їх не знала. І десь тут я покажу приклад строю, який я собі хочу. І сподіваюся, що вже наступного року на День вишиванки зможу себе і вас порадувати такою картинкою з дуже красивим українським національним строєм. Який же гарний український національний стрій! Чесно кажучи, таким справжнім строєм я почала цікавитись лише кілька років тому, і за цей час встигла дізнатися, що всі ті костюми, які ми вдягали на свята в школі, наприклад, вони не мають нічого спільного з національним вбранням. Я маю на увазі ці яскраві синтетичні тканини, червоні атласні або сині атласні шаровари та пластикові віночки на дівчатках. Таке вбрання можна сміливо віднести до поняття шароварщини, яке нам роками нав'язували в Радянському Союзі, вдаючи це за традиційний одяг українців. Насправді ж національний стрій був у стриманих, природних, красивих, таких вишуканих кольорах, дуже гарний. До того ж у селі і у місті були різні строї, але про моду містян я й досі майже нічого не знаю, бо такої інформації прям дуже мало. Я думаю, це пов'язано з тим, що завжди окупаційна влада Радянського Союзу, там, Російської імперії, вони створювали такий наратив, що українці – це якісь селюки, а містян українців ніби ніколи й не існувало. Вишита сорочка завжди була невід'ємною частиною української сутності, і з давніх давен наші пращури створювали та носили вишиванки не лише на свята, а й кожен день, і це вважалося як символом національної ідентичності. Ну, але таке бажання українського народу носити свій національний одяг, звичайно ж, не подобалося окупаційній владі. Спочатку Російській імперії, а потім її наслідниці Радянському Союзу. Влада, м'яко кажучи, це не одобрювала, а декого з українців навіть репресувала. Наприклад, Сергій Єфремов – це Творець сучасної української журналістики, він був виключений з навчання у Київській духовній семінарії, зокрема за те, що, цитую, носив малороську сорочку. А ще за часів імперії один київський поліцмейстер, я не пам'ятаю його ім'я, на щастя чи на жаль, так ось. Так ось, він, а що таке? Він видав указ про те, щоб національний український одяг носили виключно повії. Таким чином він, мабуть, хотів знецінити наше вбрання, ну, але в нього нічого не вийшло. А взагалі хворі люди, що тут сказати. Ну і таких історій ще маємо безліч. Але українці змогли зберегти все ж традицію носити вишитий одяг, вишиті сорочки крізь всі заборони та репресії. Ще наші пращури не тільки носили, а й удосконалювали та осучаснювали цю традицію носіння вишитого одягу. Наприклад, знаємо відомий такий приклад, це Іван Франко, який вирішив першим вдягнути українську вишиту сорочку з піджаком. Він стильно скомбінував вишиту сорочку і піджак, і в такому вигляді ми можемо зараз його побачити на двадцятигривневій купюрі. Вже казала про те, що моя перша вишита сорочка з'явилась у мене не так давно, і після того, як я собі придбала вишиванку, моя бабуся, якій вже було далеко за вісімдесят років, вирішила почати вишивати сорочки. І вишила мені одну вишиваночку. Проте з нею трапилася неприємна історія, коли я їхала з Гостомеля в евакуацію, коли почалося повномасштабне вторгнення, свою вишиванку я забула в будинку, і ми думали, що моя вишиваночка, вишита бабусею, згоріла. Я якраз гостювала у родини, у бабусі, і вона мені сказала, що нічого страшного, я, я тобі вишию нову. І почала мені вишивати ще одну вишиту сорочку. І таким чином у мене з'явилося тепер дві вишиті сорочки від моєї бабусі. Так, ну що, прогулялась, зараз мене Діма забере. І так, це саме та вишита сорочка, яку мені бабуся вишила, коли думала, що першу її вишиту сорочку вкрали або вона згоріла, ну, загалом, що вона була втрачена в Гостомелі. Тепер ось таку сорочку маю.
Приїхав також у вишиванці, да? А ну-ка покажи ти у вишиванці. А, о, який легінь, бачите? Я тут, до речі, розповідала про те, що Франко зображений на двадцятигривневій купюрі якраз у вишиванці і у піджаку. В тебе часом немає такої купюри, щоб наглядно продемонструвати? двадцять гривень. Немає?
Ага.
Немає, на жаль. Ну, ви зрозуміли. Я десь там прикріпила вже, так що ось так воно виглядає. Але окрім Дня вишиванки, сьогодні ще один важливий день – це День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. В цей день у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році радянська влада почала депортацію кримських татар з півострова. Вона їх звинуватила в тому, що вони всі зрадники, співпрацювали з нацистською Німеччиною і депортувала за короткий період близько двісті сорок, здається, тисяч людей. Але трагедія в тому, що близько половини цих людей загинули при депортації. Я не знаю, наскільки це етично, але ми для вшанування цього дня обрали такий спосіб. Ми приїхали в ресторан кримсько-татарської кухні, який називається «Софра». Ми його любимо, ми сюди вже не перший раз приїжджаємо. Ми приїхали підтримати киримли та пообідати, повечеряти у цьому закладі. Загалом до дві тисячі чотирнадцятого року я також була під впливом таких міфів, які розповсюджувала радянська ще влада про киримли, про те, що вони зрадники, не люблять Україну, що вони не корінний народ Криму, а десь там пізніше заселилися, що вони всі бандити, займаються розбоєм, захватують землі і все в такому дусі. І, чесно кажучи, навіть трохи в це вірила і не хотіла розбиратися в історії. Коли приїжджала до Криму, то якось так на киримли дивилися трохи, ну, трималася осторонь. Зараз мені навіть за це трохи соромно. До речі, правильно говорити, наскільки я чула від самих кримських татар, правильно говорити киримли все ж. Так ось, ці всі міфи розповсюджувались, я думаю, для того, щоб посварити нас, українців та киримли, щоб ми не згуртовувалися проти одного єдиного нашого ворога. Ми всі знаємо, як він називається.
Зараз ми з кримськими татарами як ніколи об'єднані та підтримуємо одне одного у боротьбі за свободу та проти несправедливості. Загалом я вважаю, що ми з киримли дві національності, проте один український народ. І я вірю, що вже зовсім скоро ми разом повернемося в наш рідний Крим і будемо їсти самсу тандирну на набережній у Коктебелі. Слава Україні! Вау, які каштани, дивися.
Да, гарно тут вообще.
Мій улюблений кріпосний провулок. Квітує, буяє. Клас. Спалена російська техніка. Ну і на цій оптимістичній ноті буду завершувати відео. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте про вподобайку. Зустрінемося з вами вже зовсім скоро в нових відео. Пока-пока!